Вранці двадцять четвертого лютого, як, мабуть, і всі українці, прокинувся, збирався на роботу та, не повіривши, відкрив телефон, почали, почав читати, що вибухи йдуть, почалося вторгнення. Ну, не повірив, звісно. Якось та ні, треба їхати на роботу ж. Ну, батько теж, ну, за вся сім'я була трошки шокована, але, в принципі, план був такий, що ми всі їдемо по роботах, як треба, а там вже будемо вирішувати наші питання, як діяти далі. Дуже багато їхали, їхавши на роботу, дуже багато пробок було, бачу, люди, паніка. Але я якось тримав, тримався, бо мама хотіла одразу від'їжджати, я кажу, спокійно, все нормально, ми будемо відштовхуватися від новин, сидимо на місці, все добре. А приїхавши на роботу, вже побачивши, що це вже не жарт, і почали контроль, бач, подивитися телеграм-канали, що там іде вброс вже техніки десь, ну, почалась трохи, почав нервувати. І якось на роботі всі не розуміли, що робити, тобто, що, куди бігти, куди допомагати, і на інформацію теж знаючи, що в нас не було, не так було багато танків на це, на цей час в місті, і ти розумієш, що місто не готове, а ворог просувається по секундам вперед, і було трошки вже надвечір, було панічно. З сім'єю було прийнято рішення виїхати до села, до дідуся, до бабуся. Батькові в цей вечір позвонили з воєнкомата, з військкомату та сказали приїхати на перевірку документів, та як склалося, на наступний день батька вже мобілізували. І якби сім'я залишилася там, батько пішов на службу, а я приїхав у Кривий Ріг. І на двадцять шосте лютого я почув, що мешканці почали організовуватися, облаштовувати укриття. Знаючи, де, про що була річ, я одразу ж долучився до цього, почали. І був, був як мурашник такий, багато людей допомагали, багато допомоги привезли. Тобто ми розуміли, що ворог іде, ми вже почали там і коктейлі Молотова готувати. Тобто, ну, ми не розуміли, чого очікувати, тому ми хотіли по максимуму скоріше зробити це укриття, тому що, ну, реально очікувати чогось це вперше в житті і не дай Боже таке комусь ще відчути. Але не розгуртувався, не розгубився, і було класно дивитися цю згуртованість, всі разом сплотилися, та вже через Три тижні ми закінчили облаштування сховища. Перша тривога, я пам'ятаю, була двадцять сьоме лютого. Сховище було ще не в дуже готовому стані, але вже там можна було вже прийти, сісти та, ну, хоч якось пересі-, пересі-, пересидіти ці тривоги. І було якось відчутно, що ти в безпеці, в якійсь невеликій, але ти в безпеці. Тобто це було дуже багато стовпотворіння людей, і ти відчуваєш свою відповідальність, що люди приходять, ти повинен або їх провести, що там надати. Був у нас сховище якраз на двадцять сьоме лютого на тривогу був черговий лікар, тобто вже вони чергували. Були випадки, коли людям ставало зле, тобто класно, що були лікарі, тобто ми слідкували за безпекою також, бо людей було дуже багато, які фотографували це все, а ми, ну, тобто, одразу на це реагували, що це якісь, е, ну, якісь агенти, мабуть, тобто, ну, перевіряли документи, ну, тобто якось ми відчули, що ми там відповідальні в цьому сховищі, весь хто там прикладав багато зусиль. Е, от так воно якось і потім, ну, до сих пір це сховище живе, тобто ми його, ми там облаштували е, піч, тобто там тепер є опалення, е, можна прийти і погрітися, там є у нас електрогенератори, тобто це надані людям, ну, тобто безкоштовно. У нас надали нам безкоштовний інтернет, охоронну систему в цьому сховищі. Тобто я такої, ну, для мене це дуже приємно, коли і бізнес допомагає, і, і також і влада нам допомогла, але зараз воно, укриття знаходиться не на балансі, і ми самі, мешканці району, люди опікуються ним своїми силами. Коли там ворог йшов на Баштанку, то батько був якраз знаходився в Казанка, П Г Т Казанка, і я потелефонував йому і кажу, у вас є хоча б там танк, чи далі є танк? Казав, нічого немає, у нас тільки зброя по чотири рожка, і ми... Ну, він кинув слухавку, але не положив, не відключився від дзвінка. Я все чув, і я відчув таку слабкість, ну, навіть зараз моторошно трошки, що я вже можу не побачити батька. Ну, ну, склалося дуже, ну, як склалося, там, коли вже побачив в телеграм-каналах, що колону розгатили, то він одразу через, ну, десь вже на наступний день він перетелефонував, тому що, ну, ну, тобто це такі моменти, коли ти Це все про це все відбувалося, коли ми якраз будували сховище, був настрій такий, що нам ми у нас все, все, все виходить, що ми там і все дроти привезли, ми там все, все, все. І тут такий телефонний дзвінок, просто що, ну, мене трошки. Але я розумію, що чоловік, я маю бути сильним, то, ну, я продовжую далі, і я сподівався, що все буде добре.
А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!
Дуже, наприклад, мене мотивує звернення президента нашого, тобто коли Володимир Олександрович провів промову, і я запам'ятав ці слова «стійте міцно, тому що крім вас у нас нікого нема». І я, ну, зрозумів, ну, я, наприклад, для мене це був поштовх, що нам треба по максимуму тут віддатися, зробити, тобто і спілкувавшись з людьми, вони всі були вмотивовані, що ворог сюди не зайде до міста, і ми повинні забезпечити всі, ну, тобто і люди були, які хворі, тобто допомагали, тобто у кого біль спиною, ніхто не жалівся, всі розуміли, що ми робимо одну місію і нам потрібно, це, ну, це наш район, наше місто, що ми ніколи нікого сюди не впустимо, прикладемо всі зусилля, щоб тут кацапів не було. Розуміючи, що ворог окупував Херсонську область, що будуть приїжджати переміщені особи до нас в місто Кривий Ріг, їх дуже було багато. І на початок це була одна сім'я, яка до мене звернулася. Це було випадково насамперед. Я привозив гуманітарну допомогу там одній сім'ї з інвалідністю, і хлопці якби спитали, де тут гуманітарний штаб. Кажу, ну ви, мабуть, по, за адресою звернулися до мене. І так пішло, і пішла ця е, реакція, яка телефонна розмова, там нам допоміг, допомогла людина, звертайся до нього. І отак я з одної сім'ї самотужки, можна сказати, надав допомоги близько вісімдесяти сім сім'ям. Вони казали, де вони живуть, і адреса, тобто всі документи показували, все нормально. Ну, люди були... Я хотів людям показати, що вони не кинуті, і що вони тут в надійному захисті і можуть розраховувати на допомогу, як мене, моїх колег. Тобто я, звісно, консультував і, і, і надалі зараз я спілкуюся з людьми вже чисто, можна сказати, є пару сімей такі, якими я став друзями, тобто і ми там поздравляємо один одного на свята, тобто на день народження дітей їхніх, тобто, бо є взагалі-то ну, більшість сімей, то є маленькі діти. Тобто там це ж, звісно, була допомога, якби дитячі памперси, тобто їжа, тобто харчування, ну, тобто і вони насамперед вітають мене до сих пір, можемо зателефонувати, можемо каву випити. Ну, тобто люди не в'їжджають, не виїжджають, а вже розуміють, що, ну, їм тут подобається і що вони можуть в будь-який момент зателефонувати і Ми можемо поспілкуватися. Це дуже гріє душу насамперед. Приємно, коли люди до тебе так відносяться, тому що, як правильно кажуть, відносяться до людей так, як хочеш, щоб відносились до тебе. Ну, тобто є, були і випадки, коли люди там жалілися, там, а чому так мало, а чому так, ну, вибачте, ну, розрахунок такий. Ну, тобто, ну, були і такі випадки, але є, все можна зрозуміти. Тобто, як є люди, які насамперед вдячні, є, ну, не дуже вдячні, але це не привід опускати руки та не робити свою справу далі. Вже після, як почали звільняти частину Херсонської області, я разом з командою «Зе Молодіжка Кривий Ріг» ми їздили на деокуповані території з гуманітарною місією, тобто ми допомагали літнім людям, у котрих десь зруйновані були вікна, будинки, дахи, допомагали в облаштуванні, тобто це заклепати вікна там, тому що бабуська сама вона не може. Були в Новоронцовці, заїзд, були в Осокорівці, тобто це ми заїхали туди дуже випадково і, чесно кажучи, від побаченого, ну, реально були сльози, тобто ми, там населення людей було три з половиною тисячі, і ми побачили чоловік одинадцять. І це, які пережили окупацію, вона була під окупацією, потім від орків туди вийшли і почали гатити по ній. І там село просто зруйноване з нулем, з землею просто. Ну, тобто життя після того, як ну, не зупиняється, ми, люди були раді нас бачити, ми допомогли, також ми були і в Великій Олександрівці, також, і коли ти, ну, тобто не потрібно зупинятися, потрібно витискати з себе максимум, тому що розслаблятися нема коли. Е, також я після цього, як ну, на, підтримував зв'язки, тобто на допомогу надавали Баштанському ер те це ка та ес пе, тобто комплектування, то це де батько служить, тобто ми приїжджали, я приїжджав особисто два рази. З гуманітарною місією це були їжа, теплі бафи, шапки, тобто на зиму, тобто щоб докомплектувати. В листопаді минулого року я перейшов у відділ цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, і почалася, тобто цей відділ відповідає, в принципі, він сам за себе говорить, цивільний захист, тобто це все-все, це захисні споруди, це укриття, це все, що з цим зв'язано, тобто коли було, ну, тобто вся взаємодія в цьому йде. Це дуже важкий відділ насамперед, і я відчуваю цю відповідальність, працюючи в ньому, тому що дуже ти повинен приймати рішення І дуже швидко, тому що буває, як ситуація, яка була, коли підірвали дамбу Херсонську, нам потрібно було скликати комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Тобто це, ну, це було ввечері, тобто в неробочу годину вже всі збиралися і ніхто нічого не казав, що ой, мов, ми їдемо вже неробочий час. Всі знали, що ну, треба, треба робити та своє, своє діло. І, ну, в принципі, отак в цьому заключається моя робота. Це і з органами поліції, з Де Ес Ен Ес ми співпрацюємо тісно, тобто маючи контакт, якщо якісь пожежі, розмінування, тобто все це на нашому відділі. На початку війни я зробив все можливе і далі потрібно виконувати, в принципі, свої депутатські обов'язки. Ще до повномасштабного вторгнення у нас на мікрорайоні був побудований майданчик за програмою президента «Активні парки». І, тобто, він був побудований, знаєте, і мені все-таки він не давав спокою, тому що я хотів чогось більшого. Я розумію, що є цей майданчик, але мені не вистачає щось далі. Ну, було прийнято рішення, тобто я поспілкувався зі своїми помічниками, тобто і от ось ввечері, виходячи на вулицю з мешканцями, з батьками, тобто, що потрібно щось робити далі, розвивати це місце. Тобто, звісно, все впирається в кошти, але ми завезли тридцять тонн відсіву, тобто це було якби вже розібрані якісь блокпости, кому нікому не треба було. Тобто казали, забирайте, якщо ви самі заберете. І ми так завезли тридцять тонн, мешканці самі тільки бачили, що ми привозимо вже, фу, всі збираємося на вечір, розсипаємо, тобто, ну, все добре. Потім один з моїх помічників, я дуже йому за це вдячний, ну, дав нам піддони, ми вирішили змайструвати з них лавки, тому що, ну, в принципі, там багато грошей на це не треба, тобто зробили шість лавок, все обробили, і потім почалося, що вже потрібно якось урни, тобто тут відпочивають люди, так, звісно, з нашим менталітетом трошки важко, люди не доходять, не доходять, не своє сміття не викидають, але встановили урни завдяки нашому міському депутату Денису Івановичу Вакуленку, це за що йому теж дуже вдячні, і мешканці вдячні. Ну і вирішили, що щось потрібно ще, на, треба на цьому не зупинятися, і вирішили збудувати гойдалку, яку ми будували майже місяць, тому що ну, не у всіх, не у всіх є, всі працюють, не у всіх є вільний час, і за місяць ми її великими силами ми її зробили все ж таки, і Я відчуваю гордість за нас, за людей, які вклали в свою душу в це. Тобто я розумію, що я на одній хвилі з ними, і ми розуміємо однаково, і тобто у нас ще дуже багато планів на ту локацію. Також, звісно, я не забуваю за весь район. Тобто хтось каже, чому ти тільки на цій, цій точці працюєш. Я хочу, я доношу до людей, що я не хочу розпилятися. Так, є якісь нагальне питання, до мене можна звернутися, і ми вирішимо ту проблему. Але якщо щось там вже будувати і роз, роз, розбудовувати ділянку, треба спочатку закінчити одне, а потім переходити до іншого. Тобто не можна на десять, двома руками на десять справ все робити.
Такие лавочки
Що я перше зроблю перше після перемоги, чесно, багато думок було на це. Я відчуваю, що я просто буду дуже багато плакати насамперед. І це будуть сльози радощів, і скільки, ну, розуміючи на це, як це важко, да, багато людей хтось каже, я нап'юся, я там ще хтось, ну, мені цього не треба. Я розумію, що навіть зараз я сліз не стримую, тому що для мене це, я дуже близько це сприймаю, і я розумію, що як тільки я почую слова перемоги, для мене, ну, я навіть не стримую, я не знаю, скільки я буду плакати. Насамперед я поїду до батька, обійму його і всю сім'ю обійму, тому що це реально, це витримати, це я вважаю, що так кожен українець буде робити, але це будуть сльози щастя, радості і, звісно ж, пам'ять о тих, кого вже немає з нами.